Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Дуже радий бачити, хоча сьогодні будемо говорити про приємне і не дуже, про національну збірну України з футболу. Так навмисне, коли емоції вляглися, тим більше, що є новини, що ми отримали свого суперника у плей-офф, і це буде збірна Боснії та Герцеговини, але перед тим, звісно, не можу не поговорити з вами про поєдинок Україна-Італія. Дуже скандальний поєдинок, в якому наша команда зіграла непогано, особливо що стосується захисту, хоча будемо об'єктивними, відвертими та чесними, що сквадра Адзурра була значно ближчою до перемоги, в них були небезпечні моменти, але небезпечні моменти – це, по-перше, не голи, а по-друге, це не пенальті. Так, так, звісно, не можемо ми обійти скандальну тему непризначеного пенальті на Михайлові Мудрику. Тож Хесус Мансано, іспанський арбітр, чи мав він призначати там пенальті, чи, на мою думку, все ж пенальті не такий залізобетонний, не такий однозначний та очевидний, але він, як мінімум, мав подивитися ВАР повтори. Що б він там побачив, звісно, те, що Крістанте, захисник збірної Італії, все ж торкався ноги Михайла Мудрика. Можливо, Мудрик вже досить далеко відпустив м'яч, але яка різниця? Контакт був, тому причини, звісно, були для того, щоб призначити пенальті. Звісно, тут є ще зворотний бік медалі цього скандалу. Це те, що арбітер ВАР Хуан Мартінес Мунуера. Хто це такий, запитаєте ви? Та ніхто, за великим рахунком, але що цікаво, цей Мунуера був арбітром ВАР і не тільки на поєдинку Україна-Італія, але згадайте скандальний матч Україна-Вельс, фінал плей-офф УЄФА за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два, коли не призначили теж досить ймовірний пенальті на Андрієві Ярмоленку. І от і маєш. О ні, я не вірю в якусь змову з боку УЄФА. Так, було скандальне висловлювання з боку Чеферина, президента УЄФА, мовляв, без Італії це буде не євро. Я сподіваюся, що вона кваліфікується одразу в фінальну частину, і так говорити не можна, тим більше, що він говорив про те, що хотів би там, щоб Боснія і Герцеговина потрапила на чемпіонат Європи, але це вже окрема тема для розмов. Та все ж Мансано злякався навіть іти і дивитися ВАР. На мою думку, ймовірно, пенальті був, але я принаймні був би спокійнішим, якби Мансано, іспанський суддя, який, відверто кажучи, класно відсудив гру, давав грати, багато не свистів, не заважав, він все ж мав би подивитися ВАР. Напишіть в коментарях, як думаєте з цього приводу ви. І також, друзі, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, а тому також прошу задонатьте на розвиток каналу Legendary Balls і українського YouTube. Ну що ж, друзі, але ми перегорнули цю сторінку, йдемо далі і плей-офф. Так, Погана новина, що Україна не змогла кваліфікуватися напряму, при тому, що ми набрали таку ж кількість очок, як і італійці, і дійсно гідно провели кваліфай-кампанію у групі Сі, за що дякуємо Сергію Реброву. Але ну хто ж, чи Мансано нам винен, чи Мансано нам лікар, але звісно треба було забивати у Леверкузені. Ще раз дяка Бай-арені в Леверкузені і німецьким вболівальникам, і всім українцям, хто зібрався на стадіоні. Ну але тут, я вважаю, головний чинник – це той програш на Сан-Сіро. Дійсно, ми блідо грали. Якби ми зіграли так, як тут, то там, скоріше за все, була б, можливо, нічия, можливо, навіть перемога України. Ну і зрештою, це був би вихід напряму, але все, це вже, друзі, історія. Ми все одно маємо бути на Євро, але для цього треба обігрувати Боснію та Герцеговину двадцять першого березня. Так, так, на жаль, дуже довго чекати. Я впевнений, якби грали вже, то Україна однозначно тут була б не тільки фаворитом, але й виграла обов'язково Боснію. А так, боснійці, які провалили свою кваліфай-кампанію, тепер матимуть шанс трішечки відновитися, залікувати рани. Ну, якби не старів Едін Джеко, якби дійсно не перебував в такій монструозній формі, як ще колись Міралем П'яніч, але це чудові, це розкішні футболісти, які, звісно, можуть багато крові випити в українських футболістів, але ми все одно зобов'язані, по-перше, серйозно так віднестися до суперника, а по-друге, розуміти, що тут ми фаворити, і треба своє брати, вигравати спокійно, впевнено, ну і вже за п'ять днів, дасть Бог, зіграти у фіналі з переможцем в нашому шляху Бі пари Ізраїль-Ісландія. Я вважаю, що якщо ми виграємо у Боснії, то вже Ізраїль та Ісландію просто зобов'язані взагалі без варіантів на сто відсотків проходити, але так було, на жаль, в кваліфікації чемпіонату світу, коли абсолютно впевнено шотландців ми порвали фактично, ну а з Уельсом ви і самі знаєте, на жаль, поступилися. Тому, до речі, це жеребкування для нас дуже вдале, тому що ми могли потрапити в шлях А, і тоді вже грати проти вже згаданого Уельсу. Було б цікаво, звісно, їм помститися, але все одно Уельс трішечки складніший, ніж Боснія суперник, тим більше і у фіналі ми б виходили на переможця Польща, Естонія. Ну, Естонія там однозначно аутсайдера, Польща така сама кризова, але все одно там є Роберт Левандовський. Це було б дербі, якого б хотілося б уникнути в кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Тому Боснія – це варіант хороший, ігровий. Ну і окрім того, не забуваємо ще про шлях Сі, там все дуже і дуже екзотично. Грузія, Люксембург та Греція, Казахстан. Отака фаза плей-офф на нас чекає вже навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Здається, чекати дуже довго, але час пролетить швидко. Ну тут, дай Боже, щоб в Україні все було добре, тому не забуваємо підтримувати, звісно, головну команду країни, Збройні Сили України. Ну і, звичайно, гартуватися і бути разом. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам жереб і що ви думаєте, чи має спокійно команда Сергія Реброва проходити цю Боснію та Герцеговину. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. А також донатьте, потребую вашої підтримки. Якщо є змога, класно, буду вдячний. Якщо немає, то принаймні коменти, лайки та підписки теж дуже цінні для мене. Я, Ігор Martynenko, вдячний абсолютно за все. Вам бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми разом кажемо: перемагай!